Вітання усім, хто доєднався до ефіру Першого Подільського. Інформаційну п'ятницю продовжуємо підсумком головних новин Хмельниччини цього дня. Тож розпочинаємо. У Хмельницькому районі за минулу добу зареєстрували дві ДТП із травмованими. Учора, 10 листопада, в обласному центрі на перехресті вулиць Панаса Мирного і Степана Бандери зіткнулися автомобіль «Нісан» під керуванням 42-річної місцевої жительки та 83-річний велосипедист. Унаслідок пригоди літній чоловік отримав тілесні ушкодження, його доправили до лікарні. Ще одна аварія трапилася на автодорозі сполученням Стрий-Тернопіль поблизу повороту на село Чабани. 23-річний водій автомобіля «Рено» допустив зіткнення із автомобілем «Тойота» під керуванням 37-річного чоловіка. До медзакладу із травмами потрапили водій «Рено» та 41-річний пасажир «Тойоти». В обох випадках слідчі поліції відкрили кримінальні провадження. Усі обставини ДТП встановлюють. На Кам'янеччині жінку на $1500 ошукав іноземний кавалер. У жовтні 48-річна потерпіла почала інтернет-листування із чоловіком, який представився іноземцем. За декілька днів залицяльник повідомив, що приготував для нової знайомої подарунок, який планує надіслати поштою. Жінка одразу надала шахраю свою адресу та контактні дані. 2 листопада на електронну адресу потерпілої надійшло повідомлення від нібито поштової компанії, що посилка затрималася на кордоні через те, що всередині пакунку гроші. Тому необхідно сплатити штраф за порушення правил здійснення міжнародних пересилок. Довірившись, того ж дня жінка перерахувала на рахунок шахраїв 55 тисяч 350 гривень. Після цього і посилка, і новий знайомий, і поштова компанія зникли. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. Апеляційний суд визнав винним підприємця, котрий порушив митні правила. Тепер йому доведеться сплатити 190 тисяч штрафу. Бізнесмен в електронній митній декларації зафіксував частину товарів. Однак забув про 40 електронасосів та 5 клапанів для басейну. Місцевий суд провадження закрив, не покаравши порушника. Однак із рішенням не погодився представник митниці. Уже апеляційний суд встановив, що представник приватного підприємства задекларував 55 штук насосів, тоді як при огляді митники встановили їх фактичну чисельність 95 штук. У вищій інстанції дійшли висновку – вина декларанта у порушенні митних правил доведена повністю.
З початку війни в Україні стрімко зріс попит на електромобілі. Та після атаки ворога на енергосистему власники екотранспорту зіткнулися із проблемою зарядки коліс. Тож, які є альтернативи та чи купують такі екологічні автомобілі зараз? Дивіться вже за мить.
Просто під'їжджає автомобіль, вставляємо зарядний пристрій в порт автомобіля. Це дуже просто. От.
Без вихлопів і шуму. На українському ринку, як і в усьому світі, щорічно зростає попит на електромобілі. На початку війни через проблеми з постачанням палива та зростання його вартості саме ці автівки були на піку продажів. Втім, наразі ситуація змінилась.
В Україні буквально там тиждень-два є спад інтересу до електромобілів, бо не зрозуміло, що буде з нашою енергетичною безпекою.
Перебої з електропостачанням, відповідно, унеможливлюють стандартний заряд такого агрегату. Проте фахівці, в свою чергу, називають шляхи альтернативного заряду електромобіля, наприклад, від генератора, однак це не єдиний спосіб.
Більшість електромобілів можуть заряджатись від рекуперації. Тобто навіть якщо на трасі десь в дорозі ви не розрахували свої сили і повністю розрядили електромобіль, якщо його буксирувати за іншим автомобілем, то під час транспортування буксировки він може заряджатися.
За стабільної ситуації з електрикою екоавтівку можна зарядити від звичайної розетки вдома або ж на публічних зарядних станціях. У Хмельницькому таких налічується більше сотні. Цього, каже експерт, поки цілком вистачає. Втім, як прогнозує, після перемоги кількість електромобілів в Україні буде тільки зростати. Адже це є частиною світової тенденції до збереження довкілля. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Почати життя після евакуації без родини та із усвідомленням ситуативної безпорадності. Чимало переселенців переживають приблизно такі емоції. Витримати випробування допомагає віра у справедливість та у Збройні сили України. Так говорить герой нашого чергового сюжету із циклу «Незламані війною».
Спортивний журналіст з Харкова Віталій Лапскір перші 10 днів війни бачив зсередини окупованого міста. Власне, його домівка здригалася з першого дня від нестримного ворожого вогню і фактично одразу стала центром активних бойових дій.
5 березня мікроавтобус з Дніпра, і так вийшло, що ну, реально під вибухами, під цим евакуюванням, ну, там, <laughs> бігли реально там, з пакетиком, ну, там, з рюкзачком, що встигли зібрати. Через центр потрібно було, побачили город, якраз за день до цього в міськраду прилетіли, там, от, чую ззаді, ну, жена там ззаду сиділа, такий плач, жена плаче, коли побачила, що, ну, що з міськрадою, що, ну, як все розрушено, зруйновано.
Завдання врятувати рідних тоді стояло на першому місці. Зробити це вдалося. Зараз сім'я за кордоном. Сам же залишився в Україні, враз ставши експертом не лише у спорті, але й у прильотах.
Коли я не розумів, куди прилітає, ну, мені було так важче, страшніше.
<laughs> Коли йдеш по вулиці і розумієш, що не по тебе прилетає, ну, то <laughs> не так страшно. Я навіть вже за 2-3 дня зрозумів, де виліти, де прильоти. Я більше думав про родину, от, ну, таке. Тобто, скоріш турбота за них, страшно, ну, мабуть, да, ну, здається, я там, ну, ніколи не п'ю ліків, от вперше <laughs> валер'янку тоді, там, от, коли це почалось, там, от вперше в житті випив.
На щастя, Віталію професіоналіст допомагає не почуватися нужденним. З роботою, каже, більш-менш складається. Навіть і допомогу ЗСУ знаходить можливість надавати.
Ну, що тримає? Ну, в мене є робота, в мене є родина. Ну, що тримає? Звичні цінності, які завжди були, тримає. Я навіть, ну, я не хочу загадувати, бо тяжко розочаровуватися. Бо Харків – це на все життя прикордонне місто з Росією. Ну, а цей скажений сусід, ну, він вже кордонів не визнає, тобто прилетіти може в будь-який час. Для мене головне, щоб родина була в безпеці. В Харкові вона в безпеці, здається, не буде вже, ну, ніколи.
Валентина Мойсієнко, Наталія Фурман, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Можна зруйнувати будинок, але українця в душі – ні. Перший Подільський розповість історію Олени, яка нині проживає у Дунаївцях. У невеличке містечко жінка і її родина переїхали із Харкова. Із собою привезли десяток домашніх улюбленців. Аби забезпечити і себе, і підопічних, жінка почала заробляти своїм хобі – виготовленням декоративного мила.
До початку повномасштабного вторгнення Олена проживала у Харкові. У березні із сім'єю ухвалили нелегке рішення – виїжджати з рідного міста. За кілька місяців пошуків вони потрапили до Дунаєвецької громади. Тут вирішили не просто знайти тимчасовий прихисток, а придбати для великої родини будинок.
У нас очень большая семья, от 12 до 14 человек регулярно. И плюс у нас очень много животных мы вывезли из Харькова. Поэтому у нас 9 кошек, 3 собаки. Ну, жить в квартире это нереально. Вот решили купить дом. И осели пока вот в Дунаевцах.
Аби не сидіти без діла і грошей, жінка почала працювати. Нині вона займається виготовленням сувенірного мила. Його продає на місцевому базарчику. Каже, до війни це було лише хобі, нині єдиний прибуток.
Спасибо тем дунаевчанам, которые у меня покупают, <laughs> потому что я реально покупаю корма. У нас идет такой круговорот. Поэтому вот как-то так.
Планів на далеке майбутнє у цій родині вже не будують. Кажуть, головне, що не здригаються від звуків обстрілів. Проте за рідними місцями дуже сумують.
Бо життя воно таке мінливе, да, коли 23-го в мене була робота, в мене був бізнес, в мене було все, і 24-го я залишилася без нічого, як і мої батьки всі, да, вся моя родина. Тому наразі я не можу планувати нічого. Звичайно, хочеться повернутися додому, бо там є Своє тепле місце, да, затишок, де ми з чоловіком жили окремо.
Поки триває війна, чимало родин зависли у невизначеності. Та на всіх мають одну спільну мрію – про перемогу і мир. Вірять, чекати залишилося недовго. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
А в Кам'янець-Подільській громаді офіційно зареєстровано 23 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Від початку повномасштабного вторгнення людей намагалися забезпечити найголовнішим – харчуванням, засобами гігієни та дахом над головою. Проте чимало переселенців досі шукають роботу і потребують підтримки.
Ми до цього часу продовжуємо харчувати внутрішньо переміщених осіб, залучаючи як бюджетні кошти, так і кошти благодійних фондів. А зараз нам в цьому активно допомагають наші релігійні організації. Постійно організовується робота по видачі продуктових наборів, наборів з гігієни. Було протягом цього періоду часу організовано низку соціальних проєктів, такі як громадська пральня, такі як соціальна перукарня, соціальні магазини, де люди могли отримати необхідні речі, і багато-багато чого іншого, в тому числі і освітніх процесів.
100-метрівка без аудіореклами. Днями на порталі місцевих електронних петицій з'явилася пропозиція заборонити вуличне радіо на центральній пішохідній вулиці у Хмельницькому. На думку автора Назара Гудика, Проскурівська – місце, куди люди приходять відпочити. А реклама, переконаний чоловік, є акустичним насиллям. Щоб петицію розглянули на виконкомі, вона має зібрати 500 голосів. Ми вирішили також поцікавитися думкою містян, чи заважає їм аудіореклама. Відповіді за мить.
На порталі місцевих електронних петицій з'явилася пропозиція заборонити вмикати аудіорекламу на головній пішохідній вулиці Хмельницького. А чи заважає вам вуличне радіо та що б змінили на Проскурівській?
Нічого я не міняла би. Зараз ідемо, слухаємо українські пісні, радіо хай звучить, новини якісь хай включають без проблем, ми не проти.
Дуже заважає насправді і хороша ініціатива, я її підтримую максимально, петиція також підписана. Взагалі не тільки на Проскурівській, ще біля готелю «Поділля» також там постійно реклама, я там поруч працюю, і це максимально незручно.
Якщо в нас заборонили тут виступати артистам, то не бачу нічого такого, щоб тут хоч щось грало. Тим більше вулиця пішохідна, люди йдуть, люди спокійно можуть прослухати якусь інформацію. Там зазвичай щось було там від мерії і так далі.
Я виходжу як би рідко з жінкою прогулятися, вона не заважає. Ну, тобто посидіти десь віддихнути, там в кафе з'їсти піцу.
Якщо реклама, то вона не потрібна. А щось гарне, цікаве про Хмельницький.
якісь цікаві речі, щось, що робиться в Хмельницькому, як далі має бути. Це тихо можна десь періодично.
Мені особисто не заважає. Я люблю своє місто і свою вулицю, мені все підходить.
В теперішній час дуже все влаштовує, тому що, в принципі, не на часі те, щоб щось змінювати, якісь дизайни, якісь музики і так далі. Я думаю, що це взагалі зараз не головне.
На порталі місцевих електронних петицій з'явилася пропозиція заборонити вмикати аудіорекламу на головній пішохідній вулиці Хмельницького. А чи заважає вам вуличне радіо та що б змінили на Проскурівській?
Ну, взагалі мені не заважає, а до змін, ну, я не готовий так зараз відповісти.
Представникам військових частин, що дислокуються на Хмельниччині, передали 300 буржуйок. За ініціативи обласної влади пічки виготовили зі старих балонів працівники РГК «Хмельницькгазу». Оскільки із настанням холодів такі модульні обігрівачі є необхідними, аби у бійців була можливість обігрітися у бліндажах та окопах і підігріти їжу. На цьому не зупиняться. Наступну партію пічок уже готують. У Хмельницькому відбудеться перший рослинний свеп-ярмарок. Любителям рослин можна буде обмінятися квітами, придбати екзотичні рослини і супутній декор для них. А ще прослухати лекцію та поділитися досвідом. Ініціаторкою такого дійства стала переселенка Тетяна. Як зазначила жінка, навіть при відсутності електрики свеп відбудеться. Оранжерея обласного театру «Ляльок», де розгорнуть ярмарок, простора і затишна, із купою денного світла. Також поруч два бомбосховища. Тож усіх любителів рослин чекають 12 листопада із 10 до 14 години. Вхід безкоштовний. У стінах спорткомплексу Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту відбулося відкриття першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». А ще серед студентів перших-третіх курсів провели спортивно-розважальну гру «Козацькі розваги». Змагання організували із метою виховання молоді на основі традицій українського козацтва. Як все відбувалося, покажуть наші журналісти.
З метою виховання юних патріотів України у стінах Хмельницького кооперативного торговельно-економічного інституту провели тематичний спортивний захід – військово-патріотичну гру «Сокіл Джура». Понад півсотні студентів, яких поділили на 8 роїв, взяли участь у першому етапі гри.
Учасниками цієї гри безпосередньо є наші студенти, які представляють різні курси.
Всього участь у сьогоднішньому змаганні беруть 56 учасників. Цей захід відбувається в кілька етапів. Безпосередньо перший етап відбувається в нас, далі наступний етап – це місто і закінчуючи всеукраїнським форматом.
В умовах збройної агресії Росії проти України національно свідоме виховання молоді є запорукою нашої перемоги, і тому головною дисципліною патріотичної гри є історія України та громадянська освіта.
Це ті дисципліни, які формують саме патріотизм, відчуття національності і національної свідомості наших студентів.
Ініціатором проведення такого заходу стала викладачка фізичної підготовки Олена Конопльова. До початку війни жінка працювала в Маріуполі, де також займалася організацією джури. Переконана, такі ігри йдуть лише на користь нашій молоді.
До проведення подібних змагань і заходів, звісно, ми ставимось дуже, дуже гарно і дуже намагаємось часто їх проводити, тому що це дуже допомагає сплотити нашу молодь і підготувати їх до подальшого життя.
Продовжили патріотичний захід спортивно-розважальною грою «Козацькі розваги», де учасниками стали студенти перших-третіх курсів коледжу. Юнаки мали змогу спробувати свої сили в естафеті, перетягуванні канату та інших фізичних випробуваннях. Представники кожної команди діляться, як готувалися до змагань.
Ну, у нас були уроки фізичного виховання, і ми старалися на них викладатися по максимуму.
Декілька днів точно зайняло. Ну і десь днів 10 точно.
І хоча переможець лише один, та пройнявся патріотичним духом абсолютно кожен учасник, що й мали на меті ініціатори. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
До Дня гідності та свободи спортивно-культурний центр «Плоскирів» запрошує містян відвідати Криївку «Стінка». Гості зможуть оглянути експозицію, дізнатися цікаві факти про діяльність УПА та зробити фото із патріотичними муралами. У Криївці також є скринька допомоги. Зібрані кошти направляють на потреби українських захисників. Усіх бажаючих чекають 19 листопада із 10 ранку до 1 дня. Вхід вільний. У Чемеровецькій громаді у селі Бережанка на прибраних узбіччях центральних доріг жінки висадили квіти. Аби навесні на вулицях сільських просторів знову було барвисто та яскраво, зупинилися на тюльпанах. Тож побачити красу можна буде уже за декілька місяців із настанням теплої пори. Таким цей день був очима наших журналістів. Дякуємо за вашу довіру та до зустрічі на Першому Подільському.